Презентую вашій увазі двохкімнатну квартиру, місто Вінниця, забудовник ВінницяБуд. Квартира у нас уже чистова, підготовлена до ремонту. Розводка світла, опалення, а також розводка водички. Два санвузли або можливість зробити окремо гардероб. ПЛАНУВАННЯ кімнат роздільне на дві сторони: кімната номер 1 та кімната номер 2. До речі, будинок уже дуже добре заселений. Ця секція також, саме в цій секції люди вже проживають. Навколо також є багатоповерхові будинки такого ж плану. Квартира знаходиться на третьому поверсі, всього поверхів у нас 12. Вікна у нас добре зроблені. Показую вам детальніше. Також акцентую увагу на розводці опалення та теплої підлоги. Лічильник, котел.